І так, ви написали контрольну роботу за темою розв'язування прямокутних трикутників. І сьогодні ми з вами починаємо а, вивчати останню тему нову, вона така велика, вона називається «Многокутники, площі многокутників». А сьогодні ми з вами познайомимось з тим, що таке многокутник, які в нього елементи, як знайти суму кутів і так далі. Значить, спочатку нічого писати не будемо, подивіться просто на екран, а потім дещо запишемо. Ну, по-перше, що таке а, многокутник? Це n точок і n відрізків, які їх послідовно з'єднують, так, щоб жодні два сусідні відрізки не лежали на одній прямій і ніякі два несусідні не мали спільних точок, тобто не можуть вони ось перетинатися. Ось це, наприклад, многокутник. Фігура, яка утворена цими відрізками, обмежує частину площини, ось цю зелененьку, яка називається площиною многокутника, так, плоским многокутником. Точки А один, А два, А три і так далі. А Н називають вершинами многокутника. Чому тут так треба якось важко записувати? Ви можете сказати, ну тут же конкретна кількість вершин. Ми зараз кажемо в абстрактному вигляді, так? Тобто а, будемо міркувати для довільного n. Тобто вершини позначаються літерою А з індексом пишуть, так? Відрізки А один, А два, А два, А три і так далі називаються сторонами многокутника. А, вершини многокутника – це точки А один, А два, А три, це теж, я думаю, зрозуміло. І кути многокутника, кут А один, кут А два і так далі, кут А три. Так ось. А, що таке сусідні сторони? Це ті, які мають хоча б одну спільну вершину. Що таке сусідні кути? Це ті, які а, один за одним йдуть. Так? Це теж зрозуміло. А тепер дивіться, які ще є елементи у многокутників. Є така а, властивість, як діаг... не, не властивість, відрізок, а, який називається діагональю. Ви знаєте, що це таке, так? Діагональ многокутника – це відрізок, який сполучає дві несусідніх вершини. А, про кількість діагоналей сьогодні будемо говорити, а також ще поговоримо про те, які бувають многокутники. Ну, многокутники, n-кутники. А, є два види многокутників – опуклі і неопуклі. Що таке опуклий? Ось ці два, які намальовані на кресленні сто дев'яносто шостому і сто дев'яносто сьомому, називаються неопуклі. А ось, ну, це теж неопуклі. В чому е, хочу показати вам ще опуклий. Опуклий – це ось такий.
В чому м, різниця між опуклим і неопуклим? Означення дається таке. А многокутник називається опуклим, а якщо яку б пряму я не провела через будь-які дві вершини, так, тут погано я провела, ну, наприклад, ось так, так? Всі його інші вершини лежать в одній півплощині відносно цієї прямої, бачите, з одного боку. А ось тут, наприклад, якщо я ось так проведу, чи інакше можна, е, ну, наприклад, С Д, проведу пряму С Д, так? Бачите, деякі точки лежать з одного боку, а деякі з іншого. Тобто а, цей многокутник називається неопуклим. Ну, якщо е, так, на пальцях пояснювати, дивіться, в опуклому многокутнику немає таких виємок, так, всередину немає, а у неопуклого є. Так ось, а, ми будемо далі працювати лише з опуклими многокутниками. А, Опуклий многокутник має такі властивості. Ну, по-перше, а, те, що ми сказали, да, що всі його точки розташовані в одній півплощині, містить будь-яку свою діагональ, а ось, наприклад, неопуклий не містить свою діагональ. І найважливіша теорема, про яку ми сьогодні дізнаємось, це сума кутів опуклого n-кутника обчислюється за формулою сто вісімдесят помножити на n мінус два. Тобто, наприклад, якщо в нас є трикутник, бачите, підставте замість n трієчку, буде три мінус два – один, сума кутів буде сто вісімдесят. Ми це довели ще в сьомому класі, що сума кутів трикутника сто вісімдесят. На початку четвертого класу ми з вами довели, що сума кутів чотирикутника триста шістдесят. Давайте перевіримо. Якщо замість n підставити чотири, чотири мінус два, це буде два, сто вісімдесят на два і буде триста шістдесят. А сьогодні ми доведемо цю теорему для будь-якого n. Так, як це буде а, робитися? Подивіться, будь ласка, ми зробимо наступне. Візьмемо вершину А і проведемо з неї n мінус е, три діагоналі. Чому n мінус три? Бо я не можу в вершину А провести діагональ, бо з неї проводжу, не можу провести в А один і А Н. Тому кількість діагоналей, яку я проводжу з однієї вершини, це буде n мінус три. Тобто в нас утворюється n мінус три трикутники, так? Вони пишуть, ні, n мінус три діагоналі, а трикутників буде n мінус два. Чому? Ну, давайте рахувати. Ну, наприклад, тут у нас був а, Скільки е, кутник? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, так? А скільки трикутників ми отримали? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, тобто на два менше. Ну і так буде в випадку n. Тобто діагонали я проводжу n мінус три, а трикутників отримуємо n мінус два. І так як сума кожного з них сто вісімдесят градусів, то сума всіх кутів буде сто вісімдесят помножити на n мінус два. А ця теорема справедлива і не для опуклих, але ми не будемо її для таких використовувати. Так, ну і ще хотіла нагадати таке означення, що таке коло, описане навколо многокутника. Описане навколо многокутника коло – це коло, яке проходить через всі його вершини. А вписане коло в многокутник – це коло, яке дотикається до всіх його сторін. Це теж відомі вам речі. Так, ну і ще хотіла а, сказати, що ми можемо вивести а, теорему, за якою ми можемо підрахувати кількість діагоналей у n-кутнику. Ну, давайте так, дивіться. З однієї вершини ми можемо провести, як ми вже сказали, в які ми не можемо провести, в саму вершину і в дві сусідні. Тобто кількість діагоналей, яку я можу провести з однієї вершини, це n мінус три. Так як вершин в нас n, тобто з кожної діагонали я можу провести а, n мінус три. Тому загальна кількість буде ось така, але її ще треба поділити на два. Чому? Бо кожну діагональ я підрахувала двічі. Я рахувала, що це буде діагональ А один, А три, і точки А три я теж її рахувала. Тому кількість n помножити на n мінус три треба поділити на два. Це буде кількість діагоналей n-кутника. N-кутника. Так, і ще є одна теорема така важлива а, про суму зовнішніх кутів n-кутника. Є така властивість, що сума зовнішніх кутів n-кутника, взятих по одному при кожній вершині, буде триста шістдесят градусів, тобто вона не буде залежати від n. Ну, давайте теж все це запишемо тепер і доведемо. А тепер перейдемо в режим дошки. Ви нічого не записували, тільки дивилися, так?
Так.
А, добре, тепер давайте дещо запишемо. Ну, по-перше, ви пишете сьогоднішню дату. Сьогодні в нас чотирнадцяте березня. Класна робота. Тема уроку в нас буде така: многокутники.
Може, ще встигнемо розібрати таку підтему, як площа многокутника і властивості площ. Ну, це подивимося. Поки що многокутники. І так, намалюйте, будь ласка, замкнену ламану так, щоб вона не мала перетинів. Ну, ось якийсь такий многокутник. І давайте, нехай це буде абстрактний многокутник, тобто напишемо так: А один, А два, А три, А чотири. Тут поставимо три точки, тут поставимо А Н. Тобто, якщо в нас є многокутник А один, А два і так далі, А Н, це в нас N-кутник, ми будемо казати, то в нього вершин буде скільки? N. Якщо він там трикутник, в нього три вершини. Сторін теж буде N, кутів теж N. Так, а ось тепер дивіться, діагонали. Діагонали. Діагонали буде, як ми сказали, n помножити на n мінус три і поділити на два. Ось така кількість діагоналей. Так, а тепер є така теорема. Сума кутів n-кутника, n-кутника обчислюється за формулою сто вісімдесят градусів помножити на n мінус два. Ну і цю теорему можна записати у вигляді формули. Ми цю теорему з вами зараз розібрали за підручником, доведення записувати не будемо. А суму я позначаю, це я тільки позначаю так, це не таке о, загально признане означення, я позначаю S з індексом N, так зручніше писати. І ця сума обчислюється ось за такою формулою: сто вісімдесят помножити на n мінус два. І так, це сума кутів n-кутника. N.
Так, ну і тепер є ще одна теорема. Я її тут, м, тут не вміститься. Можна стирати, діти?
Ні.
Я зверху буду писати, добре?
Добре.
І так. Зараз ми її користуватися не будемо, але в подальшому а, будемо теорема. А сума зовнішніх кутів, зовнішніх кутів n-кутника, взятих по одному при кожній вершині, взятих по одному при кожній вершині, дорівнює триста шістдесят градусів. Давайте ви спробуєте це довести самі самостійно, і за це ви отримаєте дванадцять, якщо ви це зробите. Дорівнює триста шістдесят градусів. Можете так написати: довести самостійно на дванадцять балів.
Це як Д З? Чи зараз?
Ну, як ні, це як Д З вдома, і хто зможе, надішле мені в Viber повідомлення, сфотографує своє доведення, і я поставлю оцінку.
А, добре.
І так, а тепер давайте спробуємо а, подивитися, як ми можемо формулами, які ми записували, користуватися на практиці. Ну, частіше всього ми будемо використовувати а, формулу для суми. Так? А, ну, наприклад, візьмемо з вашого підручника сьогодні задачі. Будемо користуватися формулою S з індексом n, це сто вісімдесят помножити на n мінус два. І так, номер шістсот сорок сім, читаю умову, це за підручником. Знайдіть суму кутів опуклого п'ятикутника, вісьмикутника, двадцятичотирикутника. Значить, якщо нам не треба малювати, тут нам креслення не дуже допоможе, там п'ятикутник, вісьми, двадцятичотирикутник. Ми напишемо так, дано n-кутник, В першому випадку n дорівнює п'ять, в другому випадку вісім і в третьому випадку двадцяти чотирьом. А нам треба знайти суму кутів для кожного з випадків. Ми напишемо так: S з індексом n, знак питання. Так, дякую, що ви вмикаєте камери. Так, ну давайте почнемо. Перше. Ну, по- спочатку пишемо формулу S з індексом n. Чому дорівнює S з індексом n? Це сто вісімдесят помножити на n мінус два. І в першому випадку, якщо n дорівнює п'ять, ми підставляємо і отримуємо S з індексом п'ять. Це буде сто вісімдесят помножити, градусів помножити на п'ять мінус два. п'ять мінус два – це буде трійка. сто вісімдесят на три. А ну-ка підрахуйте, скільки це буде.
п'ятсот сорок.
п'ятсот сорок градусів. Тобто в п'ятикутнику п'ятсот сорок градусів сума кутів. Так, беремо другий випадок, якщо n дорівнює вісім. S з індексом вісім. Ну, те ж саме. Підставляємо, що ми отримуємо? Ми отримаємо сто вісімдесят помножити на вісім мінус два. Тобто сто вісімдесят помножити на шість. вісімнадцять помножити на шість. Це шістдесят плюс сорок вісім, це сто вісім, і ще додаємо нуль. Тобто буде тисяча вісімдесят градусів. Так, беремо тепер випадок n дорівнює двадцять чотири. S з індексом n, е, двадцять чотири, це буде сто вісімдесят градусів помножити на двадцять чотири мінус два, і це буде сто вісімдесят помножити на двадцять два. Ну і тепер множимо вісімнадцять на двадцять два і додаємо потім нуль. вісім на два – шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятали, буде три. Знов на два, це теж буде тридцять шість, додаємо шість, дев'ять, три. І дописуємо ще нуль, буде три тисячі дев'ятсот шістдесят градусів. Тобто, бачите, чим більше n, тим більше сума кутів. Добре, тепер дивіться, а цією ж формулою ми можемо користуватися не тільки для знаходження суми, тобто S з індексом n, а ще можемо користуватися в разі, якщо ми хочемо знайти n. Давайте подивимося, як ми це будемо робити. І так, візьмемо номер шістсот сорок дев'ять, перше і друге. І так, чи можна це стирати?
Діти, мабуть, можна, так?
Ні.
Ні? Давайте швиденько дописуйте. Так. Коли можна, скажіть. Можна? Хто казав ні?
Можна.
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 Так, добре. Давайте візьмемо номер шістсот сорок дев'ять. Спочатку перший. І так, а, нас запитують, чи існує опуклий многокутник, сума я- е, кутів якого дорівнює тисяча вісімсот градусів. Ну, взагалі, а, як правило, нас запитують, скільки він ам, повинен мати сторін там чи кутів. Тут трошки інакше сформульовано, тут чи існує він. Давайте так, нехай в нас є n-кутник, я не знаю там скільки в нього кутів, n-кутник. Сума його кутів тисяча вісімсот, якщо він існує, то треба знайти n, тобто сказати, скільки в нього кутів. І так, ну, а, давайте подивимося. А, у нас є формула S з індексом n – це сто вісімдесят помножити на n мінус два. І тут, якщо я шукаю n, то я підставляю замість S N те, чому воно дорівнює, в мене утворюється рівняння відносно змінної n. І я тут шукаю n. Давайте а, це а, рівняння розв'яжемо. Може, там вам буде зручніше, якщо я зміню а, частини рівнянь місцями, тобто зна- запишу ось так. А тепер подивіться, ми можемо цю дужку знайти як невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. То тисяча вісімсот поділити на сто вісімдесят, воно ділиться, і це буде число десять. Так? Переносимо в той бік n, і це буде дванадцять. Тобто, якщо вийшло ціле n, ну, натуральне взагалі, то вс- так, такий многокутник існує, це дванадцятикутник, можна так написати. Це дванадцятикутник. А якби в нас n було не цілим, то тоді би ми сказали, що такого многокутника не існує. А, ну, наприклад, давайте а, візьмемо шістсот п'ятдесятий другий. Ну, взагалі там запитували не тільки n, а чи існує він. Тобто тут відповідь існує. Відповідь існує.
Не будемо наступний номер брати. Так, тепер дивіться. Номер шістсот п'ятдесят два. Знайдіть кути опуклого шестикутника, якщо вони відносяться як три до трьох, до чотирьох до чотирьох, до п'яти до п'яти. Так, чи можна це стирати? Мені потрібне місце. Можна? І так, номер шістсот п'ятдесят два.
Пуху.
Дано. У нас є опуклий шестикутник, тобто ми напишемо так, А один, А два і так далі, щоб написати всі шість, А шість тире опуклий шестикутник. Так, тепер кут А один відноситься до кута А два, відноситься до кута А три, відноситься до кута А чотири, відноситься до кута А п'ять і відноситься до кута А шість як три до трьох, до чотирьох до чотирьох, до п'яти до п'яти. Так, п'ять до п'яти. Ну і треба знайти всі кути. Тобто знайти кут А один, А два і так далі, А шість. Задача не складна, розв'язується через рівняння. А один, три точки, А кут А шість. Ну, якщо нам дано взагалі таке пропорційне відношення, то таку задачу ми розв'язуємо яким чином? Вводимо а, ікси, так, нехай кут А один, це перше число, у нас буде три ікс градусів, так, кути в градусах вимірюються. Тоді кут А два, це в нас буде три ікс градусів. Кут А три, це в нас чотири ікс градусів. Кут А чотири знов чотири ікс градусів. Бачите, двічі четвірка і двічі п'ятірка. Кут А п'ять це п'ять ікс градусів. І кут А шість це в нас теж п'ять ікс градусів. А що ми знаємо? Що їх сума, сума кутів шестикутника буде обчислюватися за формулою сто вісімдесят градусів помножити на дужку в дужках шість мінус два. Так, всім зрозуміло, звідки це береться, так? Це буде сто вісімдесят помножити на чотири. Так, вісімнадцять на чотири, а це тридцять шість плюс сімдесят два, сімсот двадцять буде. Так.
Ну і тоді, якщо ми знаємо, чому дорівнює сума цих кутів, ми можемо скласти рівняння. Складемо рівняння. Так, яке ж буде рівняння? три ікси плюс три ікси плюс чотири ікси, знов чотири ікси плюс п'ять іксів, ще плюс п'ять іксів, і все це дорівнює сімсот двадцять. Так, додаємо. Тут буде шість плюс чотири – десять, двадцять, двадцять чотири ікс дорівнює сімсот двадцять. Із цього х ми можемо знайти сімсот двадцять ділимо на двадцять чотири, це буде рівно сімдесят два на двадцять чотири – це три, і зносимо нулік. Рівно тридцять. Якщо ми е, знаємо х, ми можемо тепер знайти і кут А один, це три помножити на тридцять, і це буде дев'яносто градусів. Кут А два можемо знайти. Це три теж помножити на тридцять, і це теж дев'яносто градусів. Кут А три це чотири помножити на тридцять, і це буде сто двадцять градусів. Кут А чотири це теж чотири на тридцять, і це теж сто двадцять градусів. Кут А п'ять це п'ять помножити на тридцять, і це сто п'ятдесят градусів. І кут А шість це теж п'ять на тридцять, це теж буде сто п'ятдесят. Нескладні задачі, але такі зануднуваті трошки. Так. І відповідь, яку ми можемо дати, а, що в нас тут буде? А, дев'яносто градусів, дев'яносто, сто двадцять, сто двадцять, сто п'ятдесят і сто п'ятдесят. Так, ну і тепер давайте ще швиденько розв'яжемо. Номер шістсот п'ятдесят чотири. Да, Саша, ти хотів би відповідати?
Так.
Ну, добре, так. Можна очистити.
Так.
Швиденько, швиденько. Номер шістсот п'ятдесят чотири. І буде перерва. Скільки діагоналей можна провести у дев'ятикутнику? Тобто, що ми запишемо в дану? Теж не, не будемо креслити дев'ятикутник, просто напишемо дев'ятикутник. Так.
А, і треба знайти кількість діагоналей. Ми будемо її позначати літерою D. Так, Саша згадає мені, за якою формулою обчислиться кількість діагоналей. Можемо тут написати D кількість діагоналей. Так, а ми формулу з вами записали. Чому дорівнює кількість діагоналей? Чи не записали? А ну-ка, скажіть мені. Записали, мені здається. N помножити на n мінус три поділити на два. Є така формула в нас? Записана вона чи ні?
У мене нема.
Ми не записали?
У мене є. Ми записували.
Записали, мені здається. Ну, ми обговорювали, але, може, не, не, не записали. Тобто кількість діагоналей записується ось за такою формулою. Ну і тепер підраховуємо. Замість n пишемо дев'ять. Ну, то, що ми обговорювали, це точно. Чому на два ділимо, бо кожну діагональ. Тобто ви просто замість n підставляєте дев'ять. Саш, давай я тебе на наступному уроці запитаю, бо тут все дуже просто, так? дев'ять мінус три – це буде шість. шість і два скорочуються, це буде трійка. І дев'ять на три – це буде в нас шістдесят, о, двадцять сім, що я таке кажу? двадцять сім – це і є кількість діагоналей. Вона не вимірюється а, там, не в сантиметрах, це кількість, да, в штуках. І відповідь буде двадцять сім діагоналей. Тобто у дев'ятикутнику можна провести ось таку кількість діагоналей. Так, добре, продовжимо на наступному уроці. До зустрічі!
До зустрічі.
Побачення.